Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас невеличка розпаковочка. Ходили діти до бабусі. Бабуся не рідна, але нас любить, ми її. І дала нам домашніх ось таких яєчок. Півтора десятка. Тому що в нас якихось дві курочки почали нестися і так і передумали. Купили пів кілограма ось таких мандаринок. Це, мабуть, солодкі ті клементинки, чи як вони називаються. От такі непогані, бачите. Щось так з'їмо, а то, можливо, кілька кексиків зробимо мандаринових. Нам подобаються. 60 гривень за кілограм. До речі, хотіла спитатися, яка ціна на яйця у вас зараз? У нас, здається, трішечки впала була ціна. 48 за десяток. Так, на оцінці сьогодні був ось такий хліб багет. 300 грам, коштував 8 гривень. От такий майонез 55 гривень, пів кілограма, десь казали, пише. Бачу, що зберігається 8 днів після відкривання. А, 550 грам. Ну, непогана ціна. Спробуємо. Чомусь чумак я ніколи не купувала. Тому й не знаю, який він на смак. Дві отакі бутилочки води. Це в тривожні рюкзачки потрібно зібрати, тому взяли одну газовану і одну негазовану водичку. Дві пачечки ось такого цукрового печива. Тут по 55 грам. А скільки воно коштує?
8 гривень.
7 гривень. Це печиво, а водичка 5 гривень, півлітрова бутилочка. Печиво це також тривожний рюкзачок. Отака приправа гриль, барбекю. Це ми мали запекти крильця або стегенця. Не заходили ви подивитися на м'ясо? Ну, немає нічого, на другий раз візьмемо. 14,60, здається. Жуйка, ось така балабол. З чим там? З кавуном вона. Скільки коштує жуйка?
8 гривень.
8 гривень. І ось такий великий круасан. Начинки які? Шоколадні, згущенка?
Тільки з шоколадом.
Шоколадні. Коштує 10 гривень.
Да.
Так, це також були на оцінці такі круасанчики. Взяли діти їх більше. Три штуки, але по дорозі два з'їли. Також, хто помітив, ось багет також не ціленький, а надгризений. Тому що коли і я, і так само діти бачимо бездомних кішок та собак, ми завжди підгодовуємо. Отак, друзі, маленька така розпаковочка. Вам бажаю миру, добра. Пока-пока.